Різдвяні свята уже позаду, а продажі потрібно і в цьому місяці. Що ж робити? Пропоную подивитися це відео для початку, для того, щоб зрозуміти, які основні речі впливають на покращення продаж в несезон. Приємного перегляду!
Як не втратити продажі після різдвяного сезону? Дивіться, можливо, я вас усіх трішки засмучу, але якщо умовно, там є просто людина з невеличкого села в Тернопільській області, і у нас в селі базар був один раз в тиждень. І якщо в п'ятницю прийти, чи там це в неділю було, я вже точно не пам'ятаю, там умовно в неділю прийти в оце місце, де ринок раз в тиждень, то там куча людей. Но якщо ти приходиш в понеділок чи вівторок, пусто. І це дуже схожа історія до того, що відбувається в цілому з таким груднем і різдвяними святами, і тим, що чекає нас в січні і наступні місяці. Саме щасливий сезон для e-commerce – це от новорічні свята для більшості ніш, точно не для усіх, але для великої категорії це самий пік. Там деякі ніші можуть зростати. От я пам'ятаю такі, ну, картинки, звісно ж, це дуже нішова історія, там новорічні прикраси. Протягом року вони продаються там, ну, умовно на промі, там, здається, щось було 500 тисяч гривень. А в новорічний листопад і грудень продається на щось 30-50 мільйонів. Ну, тобто зразу зрозуміло, що якби ялинку чи новорічні іграшки в січні сильно не потрібно. Хоча там, якщо стосовно там категорії дитячої, воно буде тренд, будуть покупки. У мене, до речі, навіть на Ютубі є лекція, в якій я виступав з темою «Як не втратити продажі в січні», як ми їх, типу, зберегли практично на тому самому рівні, що в грудні. І от це відео, воно там найбільше популярності набрало у нас на каналі, здається, більше 10 тисяч переглядів, і тривалість його 2 години. Тобто там не так просто зараз буду вам розповісти, що ми робимо для цього, але якщо в тезах. Перше, пошук нового товару, який валідний до вашої ніші, але може бути цікавіший саме в цей період, тобто з січня і далі. Що це може бути? Наприклад, ви готуєтесь до наступного типу свят, як 14 лютого або там 8 березня. Ну, це так довгостроково, але тут в залежності від того, як ви продаєте, чи в Україні, чи за кордоном. Якщо за кордоном, то планування потрібно як мінімум за місяць, за 2 місяці до самого івенту, ну, самої дати цієї події. Це перше. Друге, рекламні канали, суттєво стають опустошені, і аудиторія конкурентів ваша суттєво зменшується. Таким чином, ви можете в цей період спробувати зіграти якби на випередження і проінвестувати більше в рекламні креативи, в замовлення, ну саме спробу пошуку клієнта. Однак, що важливо розуміти, що практично усі гроші він витрачає в грудні. Тому, можливо, стратегія з продажем йому прямо тут і зараз, можливо, не спрацює, але як підготовка до наступного там сезону покупок може дати результат. Тобто ви орієнтуєтесь на те, щоб залучити його до себе в аудиторію, там, в Інстаграм, в це якийсь чат-бот, чи канал, чи, можливо, на Etsy збережені, чи ще щось. Ось, і це може бути вашим одним з інструментів. Наступне – це робота, получається, все-таки з напрацюванням на майбутнє, а саме робота з відгуками. Тобто, якщо вам вдасться за останній період там оцього пікових продаж грудневих в кінці місяця, на початку січня отримувати буст по відгукам, це допоможе ваш магазин в більшості випадків на маркетплейсах зберегти і дати йому додаткового рейтингу, щоб він конкурував і був, наприклад, там раніше, там, умовно, на першій сторінці в кінці, але завдяки тому, що ви напрацьовуєте собі відгуки і ви робите фокус не на тому, щоб робити ще більше продаж, більше відправок і так далі, а робите для того, щоб прокомунікувати з попередніми клієнтами, щоб вони залишили відгуки у вас на магазині на початку січня, це призведе до перспективного розвитку вашого магазину трішки далі. Тому це от такі три основні речі: зміна категорії, збільшення рекламних бюджетів, але тут фокус, напевно, не на отримання зразу через корзину оборот, а розширення аудиторії. І третє – це робота з відгуками на майбутнє. І ще, можливо, четверте, те, що зразу спадає на думку, це розширення клієнтської аудиторії. Ну, я просто тут узагальнене питання без прив'язки до категорії, доволі складно проговорити. Ну, наприклад, категорія, в якій ви працювали тільки там з Інстаграмом, але розумієте, що ваш товар, в принципі, може бути цікавий і для корпоративних подарунків, не знаю, ну, складненько без категорії, і для корпоративних подарунків. І подарунки дарують там на майбутнє, там на якийсь період часу, і ви можете спробувати, якщо ви виробник, знайти собі або дропшиперів, або пошукати для себе якесь оптове замовлення гуртове для чи дрібний опт, для якогось іншого типу клієнта. І тим самим пошукати формат реклами не через той самий інструмент, з яким ви працювали, там таргетингова реклама, а попробувати попродавати трішки по-іншому. Тож, я думаю, відповів на це питання.
Клас! Радий, що ви додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, цей контент був корисний. А для того, щоб я та моя команда хотіла створювати ще більше україномовного контенту, будь ласка, залиш тут коментар або лайк під цим відео. Це дійсно допомагає нашому каналу розвиватись і мені особисто дає більше мотивації. Ну і для вас ще додатково є можливість отримати нашу безкоштовну консультацію від маркетинг-агенції «Ціль». Це додатковий бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. До зустрічі у наступних роликах. Бувай!